А це моя бабуся Оля. Дуже хороша, благочестива і чесна жінка. Вона дуже смачні борщі варила, супи, вона дуже смачно варила їсти. Вона була дуже хороша і чесна, благочестива і дуже добра жінка. Така, знаєте, вона була справді доброю, чесною і совісною, і дружелюбною, і привітною, простою людиною. От подивіться, яка вона хороша. Від неї сіяє таке світло, така доброта, така любов. А це, розумієте, мій дідусь Степан і моя бабуся Оля. Це вони були у молодості. Подивіться, які у них прекрасні лиця. Вони були благочестиві, прекрасні і хороші, чесні люди, які працювали на своїй землі. Вони працювали, знаєте, все на своїй землі працювали, і вони, знаєте, працювали чесно на своїй землі і чесно заробляли свій хліб. Це були дуже хороші, прекрасні люди. Слава Богу за його любов. Амінь.